В одній лісовій хатинці живе ведмедик Веселунчик. Кожного дня він допомагає своїм батькам. Впоравшись зі всім, Веселунчик полюбляє проводити час зі своїми друзями. Якось він прокинувся раніше, ніж зазвичай. Весняне сонце світило у віконце, через що все навкруги здавалось веселішим та яскравішим. «Доброго ранку, мамо, тато», – промовив він. «Доброго ранку, сину. Чому так рано прокинувся?» – запитала мама. Сонечко світило прямо у віконце. А звідки воно з'явилося? Чи можна до нього доторкнутись? – поцікавився Веселунчик. Цікаве питання. Але на це тобі дасть відповідь тітонька сова. Прямуй до неї, нехай вона тобі розповість. «Дякую, мамо», – промовив ведмедик та попрямував по лісовій стежині. Пройшовши декілька галявин, Веселунчик побачив величезний дуб, на котрому сиділа сова та уважно читала книгу. «Доброго дня, тітонько!» «Доброго дня тобі, Веселунчику. Чому завітав до мене?» «Тітонька сова, мені дуже цікаво дізнатися про сонце. А що це таке? Чи можна до нього доторкнутися? Звідки воно з'являється і куди зникає?» Що ж, ходімо зі мною, промовила сова та попрямувала у свою хатинку. Вона відчинила двері величезної кімнати, у котрій знаходилися полиці із книгами. Їх було настільки багато, що здавалось, ніби їх неможливо порахувати. Злетівши до однієї з полиць, сова принесла величезну жовту книгу. До сонця не можна доторкнутися, Веселунчику, бо воно величезне. А як же? Але ж я бачив маленьку жовту кулю в небі, здивовано запевнив він. Так лише здається. Давай поглянемо, які картинки намальовані в книзі, промовила сова, гортаючи сторінки. Ось, знайшла, поглянь. Ця величезна жовта зірка є те саме сонце, що ми бачимо. Воно здається маленькою кулею, бо знаходиться дуже далеко від нас. Але ж зірки – це ті вогники, що ми бачимо вночі. Так, існує дуже багато зірок. Кожна з них представляє собою величезну кулю, що світиться.
Вона випускає велику кількість енергії, тому ми бачимо світло. Одні зірки ближче до нас, наприклад, Сонце, а інші зірки знаходяться далі, тому здаються крихітними. Існує таке поняття, як сузір'я. Це об'єднання зірок, що знаходяться далеко один від одного, але нам здається, що вони розташовані зовсім поруч. Ще давним-давно до кожного сузір'я придумували красиву картинку. Всім відоме сузір'я Велика Ведмедиця. Он воно намальоване у книзі. Поглянь. Все так цікаво, але чому зірки не падають? Поцікавився Веселунчик. Все тому, що зірки дуже важкі і постійно притягуються і відштовхуються, тому сили врівноважуються. Тітонько сова, звідки ви все знаєте? Поцікавився Веселунчик. Мене книги навчили. Ти також можеш приходити до моєї бібліотеки і читати найцікавіші книги. Дякую, завтра я неодмінно завітаю до вас. Підготуйте для мене щось цікавеньке, вигукнув ведмедик та побіг додому ділитись враженнями із батьками. Тож і ти, друже, починай читати книги та поринай із ними у світ невідомого для тебе, адже у світі стільки таємниць, про які ти навіть не здогадуєшся.